двадцять восьме вересня. Посів пшениці, можна сказати, у нас вже завершений. Там трошки одне поле трошки зібрали, ну, небагато осталось де збирати, буквально там гектар п'ятнадцять. Там підготовлюємо почву і досіваємо. І на цьому у нас сезон двадцять двадцять п'ять з посівної, можна сказати, завершений. Переїжджаємо потім на кукурузу, ну там на кукурузу непонятно, що ми будемо косити, ну то таке. Цікаво буде подивитися, що там за результати будуть. Так, тут у нас це поле якраз насівали, купили ми ще три, два купили е, сорти, ДСВшний Скіфія і Комбін. І е, знайомий друг мені дав Лімагрейновську, сказав, що дуже кла- класна авеню. Так що, Ромчик, дивишся відео, дякую тобі. Спробуємо. Ну і плюс тут наша е, київська борія, ту, що ми висівали, потім Сталева і Юлія. На одному полі тут клітки буде по десять гектарів висіяли. Будемо подивитися з одно- з однаковою нормою. Будемо потім подивимося, що воно з цього вийде, який буде з цього результат. Яка буде краще дасть, з ДСВшних щось потім залишимо, якщо нам сподобається, що як вона покаже. Ну, то, то вже буде наступний рік. Так, соняшник, попередник соняшник у нас. Е, Тут ми провели е, один рубячий каток був е, на Технополівський за комбайном сразу ходив, бо тут палка висока була і щоб зіли не так били. Потім заїхала Хорш Ультра з Нью-Холландом і подісілися так, по діагоналі бахнули раз, потім розвернулися в другу діагональ, бахнули другий раз. І отак вона площу вирівняла, ну, перебила дуже класно і якісно. Палку підрівняла поле, що нам в принципі і треба. Хоча ще загнати диску в таку зараз сухоту, це ну, щось буде неймовірно. Ну таке воно точно не зробить дискове, я не знаю, може, ну у нас лемки не зробить, може якісь і зробить дискова таку красоту, ну лемкен у нас точно не зробить. Може якісь лущильнички, та там ще якісь этот. Посів у нас на глибину не велику, буквально там два сантиметра. Зараз покажу. Вона ще кладе тут монодиск так класно. З однієї сторони. Іде.
Чу? А, все. З з одної сторони. Сейчас, хвилиночку. Це як шукати на камеру, то такий. Ну, ось, бачите, буквально два сантиметра і сразу добрива і, і семена. Не глибоко.
Дай Бог, може ж, які ж дощі пройдуть, хоча дивився тільки що по прогноз до сьомого жовтня взагалі нічого немає. Западну часть дивлюсь, закриває, за- заливає там дощами, а у нас взагалі вже який місяць немає дощів. Коли воно зійде, непонятно. Хоча у нас і в тому той рік зійшло, по-моєму, чи десятого, по-моєму, жовтня пішли дощі. Ну, пшениця, в принципі, ще доволі, доволі неплоха. Хлопці якраз поставилися метку, так, щоб було зрозуміло, що тут відрізняється. Хоча я трошки ширше делаю е, стики, щоб було понятно. Ну і потім, якщо нам щось сподобається з пшениці, ми це все е, залишимо собі на посів. Тут ось буквально трошки осталося пройти. А, в принципі, я показував це поле з цієї сторони, отам я знімав, де культри ми бігали. Е, этот New Holland. Посів Джоніком. Продуктивність, звісно, цієї сівалки взагалі обалденна. Якби не повітряні тривоги, там сімнадцять-вісімнадцять гектар на годину показує. Ну, чи не клас? Я вважаю, що класно. І розхід пального там щось від двох до трьох літрів, смотря яке поле, які гони. Хлопці їдуть далі грузитись. Меточку поставили. А я вам зараз це з кабіни покажу. Так, ну так ми можете бачити з кабіни, як поле розробилось. Я вважаю, що, ну, чудово. Не знаю, ж кажу, те як ми це бачимо, що вийшло, ну, дисковий, е, як я бачу, другі працюють, то, ну, не дуже е, мені подобається. От іменно це Ультра зробила, звісно, дуже гарний, дуже кла- як класний і якісний результат. Так, по поводу е, хотів показати продуктивність сівалочки. Дивіться. сімнадцять гектар на годину. Ну, не супер. В середньому, бачите, вісім із-за того, що повітряні тривоги, поки заправки. Ну, це поле. Ну, от сімнадцять гектар на годину, ну клас. Що лучшого не придумаєш. Так само і пальне, дивіться. Моментальний розхід два і два, середній два і п'ять.
Клас. Клас. Я вважаю, що дуже. Хоча, дивіться, на этот, нагрузка на двигун. Зараз я вам покажу. Нагрузка на двигун. Бачите. John Deere триста сімдесят. Швидкість п'ятнадцять кілометрів. Так що, друзі, отакий, бачите, теж в нього, ну це ж я знаю, хто дивиться, не дивиться, коробка Е двадцять три. Ти йому тільки ставиш е, швидкість і е, він сам уже підбирає передачу, яку йому удобно. Так що, друзі, отак у нас проходить посівна. Закінчуємо тут, а зараз приїжджаємо, там у нас є ділянка по ріпаку посіємо. І посіємо по ріпаку невеличка. І будемо, мабуть, завтра закосимо сонях, досіємося і будемо вже потім готуватись до кукурузи. <laughs> Хоча там нема що, звісно, косити, але ми подивимося, що воно покаже. Отак це все виходить. Сіємо, хто запитає, без жидких добрив цей рік. Отак, звісно, ширина дуже класна. Їздив на Хорш, е- приглашали, їздив туди до них на Київську область, на їхню територію. Там то вони ж теж вони демо поля показували, дивився. То одна сівалочка, звісно, дуже сподобалася. Маестро тридцять один на тридцять п'ять, чи яка вона там іде. В общем, е- міждуряддя тридцять п'ять е- секції. Е- ну, можна приподняти одну секцію і буде сімдесят міждуряддя. В общем, універсальна сівалка така, що йде і під пропашні можна, і зернові, ріпак, сою, з автофорсом, точним висівом. Ну, в общем, дуже класно. Ну і ширина та ж сама, як і ця буде. Тут що прикольно, що от буквально все заскочив бистренько, раз-раз, посіявся і все. Коли це треба дуже швидко зробити. А коли ще бувають такі моменти, що там дощик стоїть чи ще щось, то ну, класно, коли воно, я ж кажу, що дуже швидко це можна зробити якісно. Так що, друзі, так, все тоді. Всім мирного неба над головою, все буде Україна.